На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Попри важкі часи для країни, на території міста відбуваються активні ремонтні роботи по благоустрою. Що відремонтували та які плани на майбутнє, розкаже Діана Гінгін.
Сьогодні з заступником міського голови вирушили на перевірку ремонтних робіт вулицями міста.
Ми намагаємося робити в кожному мікрорайоні по чуть-чуть. Будемо частково зараз ще грейдерувати дороги в мікрорайоні Шанхаю, на Пліщинському масиві. Хочемо порівняти дороги на об'їзній Хмельницькій дорозі в напрямку Шепетівки. Міський голова поставив завдання, що ми маємо в кожному мікрорайоні робити благоустрій інфраструктури так, щоб це було помітно для кожного мешканця Шепетівки.
Наразі завершили асфальтування прибудинкових територій на Степана Бандери шістдесят п'ять А, Героїв Небесної Сотні тридцять дев'ять, тридцять п'ять А та дев'яносто два, проспекті Миру сорок, Старокостянтинівському шосе тридцять чотири А, на вулиці Шешукова вісім Б. Триває вкладання тротуару до садочку «Перлинка».
Вже зроблено об'єкт заїзд до садочка «Сонечко». Як ви бачите, зараз ремонтується тротуар і парковка біля залізничної лікарні, буде встановлено новий паркан. Також ми відремонтували прибудинку, заїзди до прибудинкової території на Степана Бандери шістдесят сім, Українська сто, зробили вже тротуар на Степана Бандери вулиці, завершили тротуар по вулиці Чкалова, крім того, на тій же ж вулиці зробили з'їзди і ремонт прибудинкових територій поряд в будинках.
До кінця місяця планується завершити ремонти прибудинкових територій критичного стану по вулиці Героїв Небесної Сотні від готелю «Центральний» до залізничної лікарні.
Хочемо декілька прибудинкових територій зробити на проспекту Миру. Це там, де в нас арка, біля магазину колишній Подільська свіжина, медичний центр Силіцея, з'їзди на Горбатюка до прибудинкової території Короленка. Сьогодні завершились також тендери на шість площ. Це площа біля парку, площа біля льонокомбінату, заїзд біля універмагу «Дружба», заїзд колишній будинок, колишній магазин «Золотий колос», та декілька прибудинкових територій також.
Завершили встановлення металопластикових вікон на сходових клітинах під'їздів, які постраждали від прильоту двадцять четвертого серпня. Відбувається ремонт під'їзних шляхів до багатоповерхівок.
Фінансування повністю здійснюється за місцевий бюджет. Ми всі добре розуміємо, що в країні війна. Так, в планах було залучити кошти з державного бюджету, з дорожнього фонду, але, на жаль, ті кошти повністю фінансує зараз на обороноздатність нашої держави. Ну, але ми стараємося віднаходити кошти, ми економили цілий рік. Дякуючи нашим платникам податків, ми вдало виконуємо бюджет, тому от зараз саме оці об'єкти хочемо зробити.
Також містян цікавить нове будівництво на проспекті Миру.
Що ту земельну ділянку в оренду взяв полонський підприємець, який за проектом, до, до речі, дуже гарний проект, я сподіваюся, що він буде втілений в найкоротші строки, будівництво молодіжного кафе.
Будівництво планують завершити вже на початку дві тисячі двадцять третього року. Роботи по благоустрою міста тривають, і з кожним роком таких відремонтованих ділянок з'являється все більше. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
У громаді розпочали опалювальний сезон. Запуск централізованої системи опалення відбувався поступово дев'ятого та десятого листопада. Шепетівське підприємство теплових мереж у міжсезоння здійснило реконструкцію ряду котелень. Також уклали договори на постачання газу. Місцева влада просить мешканців громади продовжувати економне використання електроенергії. Із восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, згідно із вказівкою Укренерго, в Хмельницькій області застосовується графік погодинних відключень. Оскільки обсяг обмеження помірний, графік погодинних відключень застосовується не повністю та охоплюватиме не всю область. Порядок визначення черг у графіку відповідає другому тижню, тобто з восьмої до одинадцятої нуль нуль, третя черга, далі згідно з порядком. дев'ятого листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Традиційно в цей день всі українці пишуть радіодиктант національної єдності. Хто долучився цьогоріч та яке значення має День мови, дивіться у сюжеті. Щороку в День української мови та писемності українці зі всього світу беруть участь у радіодиктанті національної єдності, щоб популяризувати рідну мову та перевірити власну грамотність. Цьогоріч до написання диктанту долучились учні та педагоги ен ве ка номер один та гімназії номер п'ять.
Сьогодні ми долучилися до радіодиктанту національної єдності. Хтось пише його вперше, а хтось, звичайно, вже декілька разів писав. І враження від сьогоднішнього диктанту дуже, я б сказала, щемливі. Тема тексту була настільки нам близька, вона була настільки актуальною для сьогодення.
До диктанту можуть долучитися усі бажаючі. Достатньо мати радіоприймач або пристрій з доступом до інтернету, а також підготувати аркуш паперу та ручку. Учні та вчителі гімназії номер п'ять об'єднались та пліч-опліч взяли участь у флешмобі.
Щороку учні і вчителі нашої школи пишуть радіодиктант єдності. Але, на мою думку, цього року він є особливим і незвичайним тим, що ми пишемо його в інших умовах, і він має таку, ну, функцію, він об'єднує. Він об'єднує тих людей, які змушені виїхати сьогодні за кордон через війну. Він об'єднує тих людей, які воюють за нас на фронті. Він об'єднує тих людей, які залишилися вдома в Україні і своєю щоденною працею наближають перемогу. Йдемо разом до перемоги.
Також до написання диктанту залучили дітей з особливими освітніми потребами. За допомогою цього учні спеціальних класів вчаться концентрувати увагу на важливій інформації.
Я працюю з дітками з особливими потребами. І у нас уже теж виникає традиція, традиція написання радіодиктанту. Ми довго до цього йшли, ми готувались. І вже цього року ми вдруге почали писати радіодиктант. Я вже хочу похвалитися нашими радіодиктантами.
Радіодиктант називають наймасовішим флешмобом осені, бо він об'єднує всіх, хто любить і шанує українське слово. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Служба у справах дітей провела акцію «Турбота» згідно з міською програмою соціального та правового захисту дітей. Для двадцяти дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, заступницею міського голови Галиною Безкоровайною спільно з магазином «Офіс-центр» були вручені канцелярські набори школяра. Крім того, ста тридцятьом дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, а також дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, за кошти бюджету громади закуплено та вручено сто тридцять солодких подарунків. другого листопада сорокап'ятирічний мешканець Шепетівщини натрапив на оголошення про продаж генератора. На одному з торгівельних інтернет-майданчиків вирішив оформити замовлення. Потерпілий перерахував майже п'ятдесят сім тисяч гривень на банківську карту, після чого зв'язок із псевдопродавцями зник. Оскільки попит на альтернативні джерела енергії значно зріс, зловмисники не втратили можливість наживи. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження про шахрайство за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Гімназія номер п'ять долучилася до акції «Школа до гімну», присвяченій до Дня Незалежності Польщі. Школа входить до Шепетівського осередку спілки поляків. Як вітають країну сусіда – далі.
одинадцятого листопада країна-сусід Польща відзначає День Незалежності. І ми разом з нашими учнями гімназії номер п'ять та спілкою поляків при Шепетівській гімназії щороку маємо таку традицію вшановувати пам'ять і відзначати День Незалежності Польщі. Маємо таку традицію, і ми сьогодні разом з учнями, які вивчають польську мову на базі суботньо-недільної школи, доєднуємося до флешмобу і разом з усіма співаємо гімн.
дев'ятого листопада відзначають День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Почесними грамотами міської ради були відзначені кращі працівники культури та народного мистецтва Шепетівської територіальної громади, творчі колективи міста, міські та сільські заклади культури. Також працівників галузі нагородили відзнаками Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької О Д А, Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв, відділу культури Шепетівської міської ради.
Повідомити про зникнення дитини чи факт її депортації можна через державний портал «Діти війни». За офіційними даними, зниклими безвісти вважають двісті сорок дев'ять українських дітей, а близько десяти з половиною тисяч примусово депортовані до Росії. На порталі можна повідомити про дитину, яка загубилася, про злочин, скоєний проти неї, а також про факт депортації дитини чи примусову зміну громадянства та документів. «Діти війни» – це єдина платформа, яка надає актуальну та зведену інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни проти України, та тих, кого вдалося розшукати і врятувати. Ініціативна група «Сильний тил» виготовляє каші швидкого приготування для наших захисників. Заряд енергії від шепетівки містить багато поживних речовин. Деталі дивіться у сюжеті.
Ініціативна група «Сильний тил» функціонує з серпня. Коли постало питання допомоги З С У, Тетяна та Ірина одразу взялись до роботи.
Все почалося з того, що е, виникла потреба в автомобілі для підрозділу, де служить мій чоловік. І коли вже в нас вирішилось питання з автомобілем і залишились кошти, нам волонтери з Кам'янця-Подільського підсказали таку ідею з виготовленням сухих кашів, тому що якби інші варіанти там супу чи борща, для цього потрібна кухня, а для виготовлення каш якби достатньо якогось такого невеличкого приміщення, де не потрібно там готувати, варити, достатньо просто насипати і нарізати. Ми якби зацікавилися цією ідеєю і почали якби втілювати це. Все почалося з того, що за ті кошти, які залишилися після донатів на автомобіль, ми придбали перший вакууматор, перші пакети, що ми взагалі не розбиралися в цьому, як це все робити. Ми просто методом проб і відсіяння якихось невдач почали це реалізовувати. Нам сказали рецепт, скільки ложок там сухого, сухої крупи, скільки ложок сухого молока, ну і ізюм, горіхи, все по смаку.
Продукти закуповують за донати або отримують від шкіл. До ініціативи долучились ен ве ка номер один, ЗОШ номер один, школа-гімназія номер п'ять та гімназія номер чотири. Приміщення надала релігійна громада «Церква Осана». Перш ніж передати каші для З С У, волонтери самі спробували їх на смак. В пакети кладуть листівку, яка несе інформацію про склад. Термін придатності – шість місяців. Каші пакують порційно.
В принципі, у нас складається з вівсяних хлоп'ів,
Далі ми додаємо сіль, кунжут, насіння соняшникове, дитяче харчування суміш або ж сухе молоко, цукор і різна начинка сухофруктів. В основному в кожну кашу йде в нас грецькі горіхи та ізюм, це скрізь в каші. А далі ми групуємо, ну, раз це може бути, до прикладу, там курага, ківі, другий раз це може там бути журавлина, манго, такого типу. Порція це йде на людину, порція в середньому виходить триста грам в нас. Хлопці наїдаються.
В середньому партія складає сто-сто п'ятдесят штук та відправляють з періодичністю в два-три тижні.
Зараз у нас вже назбиралося біля п'ятисот штук, ми плануємо зараз відправити на батальйон велику кількість.
Волонтери регулярно збираються раз на тиждень та допомагають у виробничих процесах.
Спочатку ми збиралися рідні і близькі, знайомі, і зараз долучаються ті люди, які бачать нашу діяльність через інтернет, і потихеньку приходять ті люди, які, ну, нам не, особисто мені не знайомі, але люди знайомих, знайомі знайомих приходять і таким чином нам допомагають. Хтось допомагає нарізати, хтось просто приносить продукти, хтось разово приніс там побити горіхи прийшов. А є вже, ну, такі якби волонтери, які систематично приходять, допомагають.
Я роблю суп-пайки для наших воїнів. І прийшла я для того, щоб допомагати З С У, бо мені їх шкода. Тут я накидаю всякі сухофрукти, наприклад, горіхи, наприклад, сушені банани, е, яблуки.
Я сюди прийшов, щоб робити каші захисникам. Я тут буває допомагаю завакумувати і кидаю сухофрукти різні. Хочу допомогти З С У, щоб швидше закінчилася війна і щоб вони не були голодні.
Ми також спробували кашу, яка легка та швидка в приготуванні. Вміст пакетика потрібно висипати в тарілку та залити окропом. Зачекати п'ять-сім хвилин і їжа готова. Отримали заряд енергії та поживних речовин на весь день. Діана Гінгін, Дмитро Костенецький, Like TV.
На Хмельниччині поліцейські затримали водія, який скоїв Д Т П з летальними наслідками. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого листопада близько дев'ятнадцятої двадцять в Летичеві. двадцятишестирічний громадянин Узбекистану на автомобілі «Лексус» скоїв наїзд на двох чоловіків дев'ятнадцяти та сорока восьми років, які перетинали проїжджу частину. Від отриманих травм дев'ятнадцятирічний хлопець загинув на місці події. Старшого госпіталізували до Летичівської багатопрофільної лікарні. Поліцейські затримали водія автомобіля і за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Щеплення від грипу і ковід дев'ятнадцять можна робити одночасно, але в різні руки. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я. Як грип, так і ковід дев'ятнадцять можуть мати важкі наслідки для здоров'я. Вони можуть викликати пневмонію, проблеми із серцем, загострення хронічних хвороб і навіть призвести до смерті. Єдиним ефективним порятунком від важкого перебігу та ускладнень цих захворювань є вакцинація. Нагадуємо, що вакцинація від ковід дев'ятнадцять в Україні є безкоштовною. Також для медиків, вагітних та сектору безпеки у цьому році передбачена безоплатна вакцинація від грипу. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.